Розкажіть, як ваші справи?
Все добре.
Все хорошо.
Добре.
И
А що за погода у вас?
У мене хмарно.
готово.
Сонечко з хмарками.
А у меня
Сонечко хмарно.
а чё, будем гулять на улице.
Да,
Только Тая будем кататься на веки. Тая хочет, Тая будет кататься, и я буду на- кататься на веки большой.
Да.
клас. Уже можна більше часу проводити на вулиці, да, діти?
Ой.
А я собі ще на самокат коплю.
Да.
Е, в мене поки що ще п'ятсотки немає.
<laughs> Ще трошки, да, Ліза?
А- Ага, ми вчора хотіли.
Так, діти, давайте пригадаємо, як... Давайте пригадаємо, яка в нас пора року зараз, да? Давайте трішки.
Осінь.
Осень.
Осінь.
Ой, весна.
Осень.
Діти.
Весна.
Весна. Як місяць зараз називається, діти?
Березень.
Березень.
Так.
Б.
Хто знає, який день тижня сьогодні в нас з вами?
Тринадцять.
Тринадцять.
Це число.
Тринадцяте число, чудово.
А день?
А якщо вчора була середа, четвер.
Четвер.
Правильно, вчора чи-
Якщо сьогодні четвер, то завтра буде, дітки, який день тижня?
П'ятниця.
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 П'ятниця. Молодці.
Останній день.
У мого братика буде день народження якраз.
Так. Так, ну що ж, дітки, доброго ранку всім наші кошенята. Ми раді вас бачити. Починаємо наше сьогоднішнє заняття. Діти, а почнемо ми сьогодні наше заняття із того, що послухаємо з вами розповідь або казочку, яка називається «Троє».
Троє кошенят.
Троє кошенят. Троє кошенят, чорне, сіре та біле, побачили мишку та побігли за нею. Мишка стрибнула в банку з борошном, кошенята за нею. Мишка втекла, а з банки вилізли троє білих кошенят. Троє білих кошенят побачили на дворі жабку та побігли за нею. Жабка стрибнула в стару самоварну трубу, кошенята за нею. Жабка втекла, а з труби вилізли троє чорних кошенят. Троє чорних кошенят побачили в озері рибку та стрибнули у воду за нею. Рибка upливла, а з води вилізли троє мокрих кошенят. Троє мокрих кошенят пішли додому. По дорозі вони висохли та стали, як і були – чорне, сіре та біле. От які бешкетники. Давайте з вами.
Так, отже, давайте перевіримо, <coughs> як ви уважно.
Будем ловить котика.
Що, Дімочка?
Не почула.
Будем Котика.
Ліпити будемо котика, да, да. Але спочатку давай перевіримо, наскільки уважно ви слухали розповідь. Дітки, ось, скільки було кошенят?
Троє.
Трое. Оля.
Які вони були спочатку за кольором?
Белые, белые, черные.
Білі.
Так.
Білі, чорні.
Ні.
Сіре і чорний.
Черные.
Біл, да? Один білий, сірий і чорний, да?
І чорний, правильно.
Да.
Дітки, кого вони зустріли першим?
Ану, згадуйте.
Мы
Мишку.
Ми.
Так.
Мышку.
Так. І куди вони за нею стрибнули?
В,
Буквочку.
В банку з чим?
в банку с, э, с мукой.
Так, з борошном.
Так.
І що ж з ними сталося, дітки?
Они стали белые.
Все стали белыми.
Правильно, стало троє білих кошенят. Кого вони далі зустріли, дітки?
Э,
Ой, так, борошно, ага. Кого?
Жабку.
Жаб.
Так.
Жабку.
Жаб.
А потом все стали черными.
А чого вони стали чорні, дітки?
Потому что полезли в трубу.
Они прыгнули в трубу.
Трубу, так. Кого вони зустріли далі, діти?
Рыбку.
Рыбку.
Рибку. І що сталося з ними потім?
Они стали мокрые.
Мокрыми, а потом высохли и стали такими же
Вони стали
Стали как бы.
цветами.
троє мокрі.
Сажа з них ви- висохла, да?
А потом они стали черными, серыми и белыми.
Вмилася.
Правильно, а потім вони просохли і знову стало троє кошенят. Біле, сіре та чорне. Молодці.
Смотрите, який у мене беляш.
<laughs> Добре, Ліза. Ви дуже уважно слухали, молодці. Отже, дітки, ви знаєте, що котики бувають дуже різні, да? Бувають чорні, білі, сірі, руді, смугасті. Давайте ми сьогодні з вами кожен зліпе свого котика. От, е, дивіться, колір котика ви можете обрати самостійно.
У мене черный.
Хочете, хочете ліпити чорного котика, беріть чорний пластилін. Хто хоче, так як у мене коричневого, беріть коричневий пластилін. Дивіться, як...
А, за, а зачем вы сделали еще там бантик?
Ну, так хотілося мені, Ліза, його прикрасити.
Мне надо пойти, ну.
А ротик обязательно?
Е, ну, ти подивися з того, який тебе є, Ліза, ти зліпиш йому. Біленьким зліпиш йому ротик. Е, діти, дивіться, е, якщо у вас там жовто-гарячий чи ще якийсь, можна котика робити такого кольору, якого у вас багато пластиліну.
Да нет. Да ничего не. Ой.
У мене черный.
У меня
Так, Ліза обрала собі чорного котика. Далі. Машуня, якого кольору у тебе буде котик?
Сірий.
Який?
Е, ага, а Маша, а є ще більше пластиліну?
Сірий?
Того, що тобі цього, мабуть, шматочка тільки на голову вистачить. Подивися, що тоді
Ну, только они твердые.
е, тверде, ну будеш його е, зминати потихеньку, да, щоб вийшло.
Ми розминати будемо, гріти трішки.
Е, Діма, якого кольору твій котик буде?
Черный, черный.
Чорний.
Чорний.
Так, добре, діти, давайте роздивимося котика. Що є у кота? У нього є, діти, е, та, тулуб, можна сказати, тіло, да, таке лапи, правильно, Ліза, хвост, голова.
Лапки, хвост, голова.
На голові в нас що на мордочці у кота є, діти?
Глаза,
Очі.
Очі,
рот.
Очі, вушка, да?
ну, морда така, так.
Подивіться, подивіться.
Бантик – це по бажанню, діти. Це вже якщо ви захочете, ви можете бантика, а я можна і не робити. Отже, починаємо, дивіться, з того, що ми ділимо оцей самий великий ваш шматок пластиліну. Відділіть одну ковбаску, таку велику, це для тулуба.
А я не можу отделить, потому что у мене нет стеки.
Лі...
Руками, Лізочка, ручками,
Лізенька, руками відривай.
О, я вот столько хватит.
пальчиками. Так. Ну да, тільки щоб тебе ж на голову, Ліза, дивіться, кружечок для голови, дітки.
У мене вон скільки ще осталось.
Добре, от такий катайте ковбаску, це тулуб, і для хвостика маленька ковбаска.
Мгм.
Починаємо з тулуба, дітки, тулуб. Тулуб – це тіло нашого котика. Ми катаємо ковбаску, і треба буде, Ліза, ну якщо в тебе нема стеки, я не знаю, може якоюсь, подивись, паличкою, чи тоді вже пальчиками розділиш.
У мене розчоска є.
А попробуй, Лізочка, спробуй.
Ти будеш...
Роз...
І Тая з нами.
У мене ще не така вже колбаска толста.
Тая, привіт.
Таєчка, привіт!
Вот столько хватит.
Діма, може ти їй дасиш маленький кусочок пластиліна, щоб вона теж щось робила?
Ну да.
Да? Бо їй же ж теж хочеться, Дім, їй же ж хочеться теж.
Это такое тут.
Да, да. Виділи їй місце, закочуємо.
Такое вот. Это
Дітки, закочуємо рукава. Да, Дімочка.
Ой, не получилось.
Не получилось? Ліза, можна ще раз сказати? Кажи, Дімуль, кажи.
Тая любит, м, ка- Тая любит диабеты, как и малятки. Тая ничего не умеет.
А,
Тая ничего не умеет.
ну, вона просто ще не вміє, Дім, їй треба навчитися. От ми тебе випустимо в школу, та я...
Мне просто надо разрезать.
Я буду
Будемо Таю вчити.
А,
Да, я.
ти підеш у школу?
Я.
Да, ой, молодець, Тань.
Тая.
Умнічка Тая.
Дітки, катай.
Хватит?
А я щас дивлюсь. Я думаю, да, да, дуже довго, дітки, бо вона поламається. І дивіться,
І буде худенький котик, Ліза. <laughs>
треба нашу колбаску розрізати, наче. Бачите, дітки, зробити такі лапки.
Так.
З одного боку і з іншого по одному разу розрізати.
Я попробую руками как-то это зробити.
Ліза, може є ножнички? Можна якось так ножничками розділити. Ліз, нема?
А вот такой хватит.
Диви, Ліза, нема ножничок?
Да. Ліза он розділила.
А, все, да.
Ліза.
Пальчиками зліпи тепер трошки, Ліза, так, приліпи.
Я
Я ж так і роблю сейчас.
Так.
Да.
О!
Діма, в кого стека, да, розрізай, Дім.
Дай, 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 дай.
Ой, та й
Я
та я не забираю Діми, Діма працює. Він зараз тобі котика зліпе.
А, я кошку.
Діма тобі котика зліпе, Тая.
У мене є там ножниці, сейчас принесу.
Да.
Да, і дивіться, і потім отак зігнуть. І вже тулуб нашого котика буде готовий, дітки.
Возьми кусочок, попробуй.
Напополам? Надо.
Да, ну тільки не лама, не, ну, да, отак розрізали, не до кінця, отак дугу таку зробить, Діма, ось.
Не до кінця, Діма.
Ось так, диви.
Ножниці є.
Так.
Вигнуть, да, Маша, да, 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 да. У вас повинно вийти чотири лапки і така, от, це тіло нашого, основа нашого котика.
Вот так?
О.
І тулуб котика.
Тулуб, да, такі чотири лапки, да, да.
О, готово.
Тепер отак прям ставте тепер на столик отак. І ліпіть голову.
Підождіть. Я ще не зробила.
Беремо,
А щ- а з чого тулуб робити?
ну ти ж його колбаску ліпила, Ліза.
Ти ж ковбаску, Ліза, це ж цей тулуб, це ж він.
Я
Це те, що...
О, я вже розрізала ножничками.
колбаска.
О, Ліза, і трошки
З однієї сторони і з іншої, Ліза.
чуть-чуть так зі...
Бачиш, з двох сторон. О, молодець.
Голову так?
Да, тепер ліпимо голову, дітки. Беремо той пластилінчик, що у нас ще є, що ми оставляли для голови. Катаємо кулю
Я все.
і виліп.
Вот так?
Да, Ліза, все, все, відкладай. Тепер бери для голови.
Вот.
Тулуб.
Вот.
Дивіться, скатали кулю.
Мама, дивись, який у мене котик получився.
Получається?
Вот.
Так, берем.
Да, да.
Вот столько хватит для головки.
Та хвата, Лізочка, хвата. Машенька, що ти хотіла сказати?
Я сейчас пойду.
Давай. Маша, якщо тебе нема пластиліну однакового кольору, хай котик буде різнокольоровий.
Хорошо, Машуня. Машуня, у мене теж він коричневий з сірим.
Так, діти, можна, наприклад, голову.
Вони ж разні бувають цветами.
Не кажи, Ліза.
Діти, дивіться, тепер виліплюйте йому вушка.
Во.
Кружечок, кульку, да, Ліза, а тепер пальчиками.
Витягуйте.
Дімочка, Ліза, Машуня. Отак витягуємо йому вушка. Такі два трикутничка, якби, схожі на трикутнички.
Із цієї мордочки, з цього круж... вірніше, з цієї кульки.
Показуй, який.
Ось таких.
Який? Давай, який, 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 давай.
А ви беріть, який у вас є кульку.
Давай, давай, давай мені.
Отакі нормальні.
А, чудові, чудові.
Угу.
Приглажуйте отак пальчиками. Працюйте сьогодні отак, дітки, пальчиками. Старайтеся, так як скульптори.
Ой.
Потихеньку.
Я делаю. Еще не надо
О, м'ягенький став.
Во.
так вот.
Нормальні?
Да.
Давай, який ще? Зелений чи який? Ну, мабуть, жовтий. Чи який ще?
Ви беріть, який у вас є колір, ми казали Машуні, що.
Дай.
Радужний.
Якийсь не радий.
Нічого, хай буде радужний, звичайно. І можна... по- Ага, ще не приліплюю на тулуб, не треба. Так, і будемо мордочку, да, йому потім ліпити, діти, дивіться.
Ем, я, ро- я жовтий візьму.
Візьміть два ока, зробіть.
Давай жовтий мені. Давай мені жовтий.
М. Ну, око у мене будуть такі, спочатку біленький такий
Я думала спочатку то очі, а то щоки.
А ото внизу щоки, діти, бачите?
буде.
Внизу два оранжевих кружечка, це щоки.
<laughs>
Мор- Морда його, мордочка.
А я думала, що це морда.
Морда, морда.
Мордаш.
Мордашка така, да. Такий хороший.
Е, от столько хватить?
Який ще тобі робити?
Да, Лізочка, потрішки.
Ці?
Мордочка там, де вусики в нього
О, бач?
Де?
ростуть. Бачили в котика такі оці щочки такі?
Ось все.
А, це м'який
Да.
Не бачила.
вже.
Отак, бачите, ось я вам покажу далі.
Я похожа.
Ага, ну хай так буде.
Да. І тепер з чорного пластиліну зробіть йому такі дві смужечки. А це будуть очі, дітки.
Вот.
Ну, більше візьми кусочок, шматочок, більше візьми.
На жовтий наліпіть йому зверху трошки чорного.
То, мабуть, маленький піде.
Терпит.
Піде?
Во!
Можна просто кружечок.
Так.
Да, Лізочка, ліпи з якого є, Ліза, заміняй, заміняй. Можна смужечки котику такі глазки, а можна просто кружечками приліпити, діти. Як вам?
Оці можна смужечки такі, може кружечки такі маленькі очі.
Да, можна а кружечок. Оп. Так. І ну, з червоного, якщо є, такий носик, дітки. Ліза, а ти подивись,
У мене немає, в мене тільки зелений є.
Червоний у тебе є, бачиш?
візьми зелений,
А носик можна тобі зробити.
Червоним це теж.
Ні, то що у тебе голова червона, а це можна зробити.
білим, там який є у вас, жовтий.
Язичок теж надо.
Ну, і все.
Так, тепер
Навіть очі зелені можна було, в котика ж є зелені очі.
Синій є. Давай жовтий, дивись, все, я тобі розм'яв.
Все.
Працюй. Ага, працюй.
я візьму ще зелений для глазок.
Так, дітки, беріть, які є кольори, дійсно, що вже ж. Ми розуміємо, що вже закінчується, да, пластилін.
Це кіт радужний.
А як в магазині, дітки, іграшки ж різнокольорові бувають.
Да.
Так.
Так. Ну що, мордочка готова? Кажіть мені.
В мене ще ні.
Ще не до кінця.
Ні, Діма.
І в мене ні.
Мне еще не.
І ще ні.
І в мене теж.
Ну, я чекаю, так, чекаю. Давайте проліплю.
Во, як во?
За чудово.
Ага, Ліза.
Та слишком великий.
Ви ще діти ще і тепер думаєте, як же ви його назвете, свого кота?
Я вже знаю.
А ну, Ліза, потримай в таємниці, давай, до кінця заняття.
Не кажи нам поки що.
Це буде дівчинка в мене.
А, ді...
Добре. Так, червоний тепер.
А я навіть ще і глазки не зробила.
Ну, нічого, нічого, я чекаю, дітки.
Так. Лучше це надо щічки робити. Так.
Так, а в кого є котик? У Маші є, да, Маша?
Так.
Да.
У мене аж два.
Оля Анатолівни є котик. У Лізи, да, Ліза, у тебе є котик?
У мене три котика.
Ого, котика.
Ого, Ліза.
А в нас з Дімою
У мене два. У меня ничего нет, только Тая.
і в мене не, і в мене нема. А то
Така Тая.
Только, только Тая и мама есть.
Тая маленька киця, да? Маленька киця Тая в тебе.
кошенятко маленьке.
Да.
Каже, то Тая.
Знаете, как я буду взяла зевать?
М.
Ну, во, у меня вже глазки ро- зробились, так що я вже делаю щочки.
Ой, готова.
Готова?
У мене, у мене щочки будуть зелені.
Так. Ліза, дороблюй.
Так.
Так. А далі, діти, треба обережно-обережно голову прикріпити до тулуба.
А я еще, а я еще даже этих,
Ну, ні, дороблюй щічки, Ліза, дороб. Це я...
я даже, да я даже и хвостик еще не зробила.
А ми ще не робили, це ж тільки будемо робити. Ми ще не, не катали хвостика. І з того, можете, до речі, хвостик, якщо хочете, взагалі зробити іншого кольору. Буває ж таке, що, наприклад, кот
Мгм.
Да я лучше оставлю на следующее заняття.
одного, а хвостик в нього там, наприклад, якийсь пухнастий інший. Хвостик, дітки, це також треба зробити ковбаску таку довгеньку і закрутити її отак гачечком.
Ну во.
О, да.
Мене даже глазки не бачить.
<laughs> О, і наш кот готовий. Бачите, зовсім не складно, діти.
Так, я еще...
А там, де щічки, якщо ви захочете, можна стекою промалювати такі рисочки, це типа вуса. Тільки дивіться, тільки дивіться обережно, бо я вже до тулуба приліпила, і голова потім почала відпадати, щоб не поламати.
Не, мне не надо.
Може, спочатку хвостик попробуйте, діти.
Ну да.
Подивіться.
Шиплюка трошечки.
Ліплення дуже розвиває гарно, тому ми з вами...
Та як тут розвиваю, якщо в мене на тьошеньки не получає. Так.
<laughs> Ліза, все виходить. Все. Так, ну, чудово, Ліза, тепер приліпи до тулуба попробуй.
Так, ну во.
Ну, якщо ви захочете, то можете такого бантика зробити.
Ні, чи бантичок же ж там.
Це, дітки, дивіться, як бантик робиться. Катається отакий кружечок, а потім отак можна пальчиками раз його приплюснути, та й все, і буде такий як.
Та мені б голову ще приклеїть, якби.
Ліза, обережно, обережно, щоб тулуб не...
Приліпи, да?
Вот так нормально.
Чудово.
Так, а ще тулуб надо трошечки поднять.
Ну, у мене такий переляканий кіт, діти, ви б бачили.
Так покажіть, що бачили.
У нього такі очі.
Мгм.
Зараз так. Я можу запускати, дітка. Ну. Так, мій ось, дивіться. О, що трапилось? Де? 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 Де м'ясо? Де риба? Мяу, мяу.
Я ще...
А як ви назвали та його?
Вася. У мене Василій.
А в мене, а в мене,
<laughs> Васько.
а в мене,
Щось не бантик не дуже гарний, може зняти, а ну. Отак, о. Васечка у мене.
ем, а в мене буде, буде.
А ну, <laughs> Діма морозиво на палички зліпив, да, Діма? Діма, а кота покажеш?
Да.
Вийшов кот?
Я, а, а ми ще ще
Да, точно.
Так.
хвост не зробили.
А так робіть хвостик, робіть. Робіть хвостик.
Смотрите.
Так ви ж не показали як.
Я
У мене ось такий. Як би показати, да?
Ага.
у меня.
А ви не показали, як робить хвост.
Діти, хвост.
Ліза, ковбаску. Розкочуєш ковбаску і закручуєш. Ось так. Дивися воно.
У мене, короче, такий буде хвостик.
Ну ти ж розкоти, розкочуй його, ковбаску.
І вгору. Ось так. І закрутіть такий.
Я хочу кушать.
Отак.
Где моя еда?
Да. Діти, а що люблять їсти коти? А ну скажіть, що котики?
Рыбу, корм,
Корм.
Так.
Так. Молодці.
рыбу.
Ті ложки. Собака кошачий корм уплетала, як будто це собачий корм був.
Он каже пока-пока.
Діма, а ти йому закрутив?
Ні, ще.
Отак уверх підніми йому, диви.
Хвостика.
Вот, вот столько хватит.
Як би так теж.
Получиться трошки, Діма? Хвостик.
Да, Лізонька, да.
Да, Ліза, да.
Ліза, отам, де товста сторона, товстіший, приліплюй йому ззаді на тулуб.
А ну, о, да, отак, трошки піднять, ага. Просто тебе повітряний пластилін, він, мабуть, ну, не так тримає.
А, я диви, якого котика тобі Діма приліпив.
Быстро засихає він.
<laughs>
Копыта.
Так, де б його посадити?
А.
Здрасте, я с хвостом теперь.
Так, тепер давайте,
Машенька, ти вже закінчуєш?
Вот ты.
Угу.
давайте по черзі покажемо. Так, перший показує. Давай Діма. Діма показує свого кота.
І називай, як його з- звуть, скажи.
Як його звати, Діма?
Натан. Натан.
Натан?
Натан? О, яке ім'я, Діма.
М, При...
Ой, я тепер придумала тоже.
Так, Ліза тепер свого котика презентує.
Так, Ліза, говори.
Наташа.
Наташ, Натан і Наташа. Так.
Уже пара у нас є котиків.
Маша.
Так, Юля...
Да.
Машуня, ти свого вже придумала ім'я своєму?
Вот так.
Придумала, но не сделала.
Ще не доліпила. Вона тая, яка дівчинка.
<laughs> Рибка.
Алло, дайте мне рыбку.
Клас.
Дайте, давайте, дайте.
Машуня, кота нам, покажи свого Мурчика.
Здрасте, мордасте, я с хвостом бежу. Кушать где?
У мене
Где есть ты?
кіт Вася, у мене такий вже він старенький, вже пожив.
А в мене, а, мене, а, я, а моєму котику вже ем, один, лє, один годик тільки.
Один рік.
Да? Так, Оля Анатоліївна, як же ж звати?
Ну, хай мого буде Мурчик звати.
Мурчик.
Корбик у мене є
Мне надо фото.
О, я друге хочу ж якась сім'я, Ізабелла.
сіренький, а цей буде Мурчик.
Ізабел.
Да, Дім?
У мене кукла Ізабелла і кот Ізабелла.
Діма, говори.
Э, мне надо фото ты тоже, котика.
М? Що, котика?
Не зр-
Мама.
Що треба, Дім? А ну ще раз повтори.
Ты, кажу.
Фотографувати котика? Ну да.
Да.
Можеш з Таєю фотограф... Дати Таї і сфотографувати її.
Да.
З котиком.
Може, може вона теж за...
Иван,
О, давай.
Машунечка, все, чекаю Машиного котика. Як звуть?
я не буду. Я не буду. Я поломаю.
Маш, як котика звуть?
Я лучше поломаю котика.
Не придумала? Ну, як, як твоїх котиків звуть? Назви так само його.
Да.
Ну, у меня две кошки Алиса, Алиса.
А так можно и так назвать, так мы будем он. Подивіться,
Аліс?
Хай буде Аліса.
мама,
Я придумала нове ім'я йому.
Хай буде.
Яке?
Черныш.
О, да.
Не,
Добре, давайте в екран покажемо своїх котиків, я зроблю фотографію. Машунечка, покажи свого котика.
Где кушать?
<laughs> Так, дітки, ну що ж, молодці, ви постаралися. Бачите, які
я я хочу, чтобы
Что постаралась, я хочу їсти.
скільки котів у нас вийшло з вами? Скільки?
Раз, Чотири.
А у меня получится картошка.
<laughs>
Получится картошка.
П'ять.
П'ять котів, да?
Получится картошка.
Казку ми дивилися про е, трьох котів, а зліпили
Мяу.
Так.
Мяу.
сьогодні п'ять.
Мяу.
Що ж,
А в нас п'ять кошенят.
Мяу.
молодці.
Мяу. Мяу.
Дякуємо. І якщо захочете, можете для нашого котика ще зліпити, якщо є пластилін, якусь пару, да?
Где моя рыба, покажу?
Щоб йому ням.
Где моя рыба?
Мяу-мяу-мяу.
Або можна рибку зліпити для нашого котика.
Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу.
Рыба.
Так, все, дітки. Дякую вам. Помийте.
О, давайте подивимося в реакціях.
А я ж тільки що відправляла
Подивіться, якщо є.
О, я вже знаю,
котика.
Где моя
я вже
Ось я ще
рыба?
знаю де.
раз.
Мяу, где моя рыба? Мяу.
Діти, обов'язково вимийте руки, будь ласка, з милом після пластилінчику.
А давайте я смешаю. Вот это какой?
Ось я своєму котику рибку, щоб він
Знаете?
Ого.
з'їв.
Всьо.
О, я вибрала вот такого котика.
Тіма, а мама тобі дозволяє мішати? Може, то нам потім ще пригодиться ліпити, щоб... А в тебе вже не буде таких гарних кольорів.
Ой, там.
Так, все, дітки, кажемо вам до побачення.
До побачення, до
До побачення.
До
А ви
завтра, діти.
побачення.
бачили, якого я котика вам відправила?
Ага, гарний, Лізонька.